Так, добрий день всім. Сьогодні я теж хочу показати, як Samsung чистить. То я показувала, що в Oppo. Заходимо на оцю шестереночку, да, і дивимося, знаходимо тут програми. Ну, точно так наподобі, як і в Oppo. Але, ну, я тут вирішила показати. І ви тут от ваші програми, да? Аватар Galaxy, допустим, Galaxy. І тут ви шукаєте просто сховище. Ну, кеша, ну це не пользуюся, та й кеш, ма, що таке? От ви можете собі по-бистрому, якщо нема часу, то бистро самі такі, де більше збирається мусора, да? В галереї може збиратися. Ну, а якщо є час, то очистите все підряд, всі програми. От 5.35 кеша є. Отут внизу очистити кеш нажимаєте, і воно во 0 уже байт, гігабайт цього кеша. І отако годинник, ви думаєте, годинник теж треба чистити, тому що він же ж працює, годинник. І дивіться, кеш є, два рази треба нажимати. Ні, нема. О, <laughs> сказала не те, значить, я думала, що є. От, допустим, диск. Диск будемо чистити. Чи я, ну, напевно, ним не пользуюся, є чи нема. Ну, треба подивитися. Тоже ноль, да, диском тут. Це на комп'ютері диском пользуюсь, тут ні. Тут що ми візьмемо, допустим, калькулятор, що контакти можна, да? Чи налаштування, оце теж налаштування, що ми, воно ж не чиститься. От сховище, в общем, знайшла два рази, бачу, нажимати на, от кеш, от скільки кеша, 75, ого. Тут аж в сховищі. Ну, в сховищі все ж храниться. Ну, тут ще можна повідомлення такі. Ну, що вам таке бистренько можна почистити, бачите? І тут, а тут нема, цих повідомлення я не пользуюся. Да, оці о повідомлення. О. В общем, ладно, довго не буду. В общем, шукаєте сховище. У мене на українській мові стоїть вон 12,30 мегабайт. От, так от чистите. От, потім що у вас стоїть для ще cleaner, який ваш cleaner. Потім нажимаєте, вон в мене cleaner. Cleaner. Да, тут я чистила, зайшла. Clean чистити. От і ще й цим. І ви подивитеся все одно, що кеш остається навіть після цієї очистки, оце, що я очистила, да, в програмах остається ще кеш. Тому треба чистити ще і я имею в виду, всі програми ще треба чистити. Кроме цього, треба чистити всі програми ще, бо воно не чисте все.
От. Кеш ми чи в основному більш собирається, да? От. Ну, це в мене такий клінер стоїть. Може, у вас стоїть другий, як там ви чистите. Ну, це таке я чищу. Після того, як я пройшлася там по тим приложенням, да, я отакого йду на цей чист, і так ще чищу телефон, я маю в виду. Ой, то вже нема коли показувати, я потім ще раз прочищу. І, коротше говоря, і оцю ви коли заходите, тут ви програми ці знаходите, після цього даже, от студія, я пользуюсь студією Ютуба, от сховище. І от тако кеша 227, аж бачите, як багато. І що, почистив той клінер? Ні, треба окремо чистити оці всі. Я так поняла, і в мене це работало, тому я і так і вам показую, тому що стільки пам'яті займає, я ж в інтернеті працюю, от Chrome, там, ну, саме головне хоча б чистити. Там Chrome таке щось, що буде багато. Два рази треба, оказується. В тому телефоні Oppo там один раз, там теж похоже, трошки там не так, ну почти що похоже. Так що, отак от чистите телефон від кеша, і буде лучше робити він, працювати. Ну, ще ж 337. Фейсбук, я ж работаю в Фейсбуці, там Інстаграм, самі такі головні, да, програми почистите. Тут інформація по програму, там тут можна подивитися, але ми в основному заходимо ще в що? У той Gemini это есть, интересно, кеш. Я щось Gemini то й допомагає. От кеш нема, не ноль. Ну, видно, чим не пользуєтесь, тим там і нема. А чим більше пользую Інстаграм. Інстаграм, Інстаграм теж є, напевно. От бачите, теж чистило, но нічого, ну 620 мегабайт. Ну, в общем, ладно.